Всім привіт, дорогі друзі! Останній крок залишилося зробити нашим командам в плей-офф Єврокубків, київському «Динамо», Дніпро-1 і Зорі для того, щоб все-таки визначитися, де ми будемо і скільки команд нас буде в груповому етапі єврокубковому, в Лізі конференції, в Лізі чемпіонів. Тому що якщо не проходить київське «Динамо» і Дніпро-1, якщо вони не досягають потрібного результату, в нас залишається тільки Зоря в Лізі конференцій і Шахтар. Тобто дві команди, і це дуже поганий результат. Тому в цьому відео, друзі, ми будемо оцінювати шанси наших команд перед матчами-відповідями і «Динамо», і Зорі, і, звісно, Дніпра-1. Тому свої прогнози на матчі проти Бешикташа, проти Славії, ну і, звісно, Спартак Трнави пишіть прямо зараз в коментарях. Ну і перед початком обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал для того, щоб не пропускати слідучі прямі трансляції і вихід відео, друзі. В цьому відео обов'язково дам свій об'єктивний прогноз на рахунок виліту чи проходу далі наших українських команд. Ну і, звісно, розглянемо останні новини взагалі в станах наших команд перед матчами відповіді, тому що повний хаос. У нас Зоря без тренера, у нас Дніпро-1 без тренера і в Динамо дуже хитка ситуація. Ну, я такого, чесно, дуже давно не пам'ятаю, тому давайте розпочинати перше з Зорі, тому що команда виступає в Лізі Європи, це турнір вищий, ніж Ліга конференцій, де якраз є зараз Динамо і Дніпро-1, і вони теж борються за свою долю в цих Єврокубках. Ну, в Зорі ситуація, звісно, легша, тому що, по-перше, шансів мало проти Славії, по-друге, навіть якби вони були, все одно при вильоті Зоря гарантує собі місце в Єврокубках, але в Лізі конференцій за рангом нижче. І, як ви знаєте, Зоря в УПЛ в п'ятому турі не змогла обіграти Минай. Лалатович трошки психанув і сказав, що він далі не може продовжувати бути головним тренером, що, в принципі, на це багато факторів впливало, дорога, футболістів мало, тобто продали Русина, лідерів, знову ж таки, цієї команди позабирали того ж самого Бражка, Булєци, тобто кістяк команди, ну, був порушений, можна так сказати, і команда не змогла дати результат навіть в чемпіонаті України і на фоні Миная. Да, втомлена Зоря після першого єврокубкового матчу, але тим не менш, це Минай, звісно, який і з Дніпром 1 грав, до речі, в нічю. Коса смерті Миная пройшлася по все-таки нашим топовим командам чемпіонату України, по єврокубковим командам. І Ненад Лалатович заявив, що він подасть у відставку з посади головного тренера. Поки що офіційного ще рішення немає, але вже є певна інформація, що слідуючим новим головним тренером Зорі буде Валерій Кривенцов. Навряд чи він буде працювати вже зараз на матчі відповіді проти Славії. Там, скоріше за все, буде Младен Бартулович, виконуючим обов'язки головного тренера. Але, тим не менш, таке рішення, можливо, буде прийнято, і вже Валерій Кривенцов буде команду цю тренувати. І на думку Лалатовича, те, що команда наразі демонструє, це її максимум. Те, що він і сказав, і він не може дати їй більшого. Тому йде. Як на мене, він просто зливається. Да, ситуація складна, да, дорога там дуже довго добиратися з України, грати УПЛ і грати Єврокубки. Плюс, дійсно, комплектація команди бажає бути кращою, тому що, ну, з Русином незрозуміла ситуація, позабирали там Бражка, Булєцу. Особливо, ну, ніким не замінили цих футболістів, скажімо так, якісними футболістами не замінили, або не встигли це зробити, скажімо так. Да, і Лалатович, от в нього не вийшло, він вирішив злитись. Як на мене, він просто, ну, не тренер, можливо, для Зорі, якщо так відразу йти, коли в тебе невдача. Треба було ще дати шанс і попрацювати, але він сам отак от вирішив і зробив для себе таке рішення. І інформація по Русину теж підтверджується, що він все-таки перейде в Сандерленд. І вже сам Русин, до речі, прокоментував цю ситуацію з цим трансфером і сказав, що це неправда, що він підписав контракт. Ось пряма мова його, він говорить, що це неправда, як я міг це робити, коли не пройшов навіть медогляду в цьому клубі. Тому я й надалі гравець Зорі. Але, говорить Русин, що 29 серпня я повинен подати необхідні документи для одержання англійської візи. Сподіваюся, невдовзі всі формальності будуть виконані і можна буде збиратися у Туманний Альбіон. Тобто, в принципі, всі деталі вони ще обговорюються, але сам контракт ще не підписаний. Ну, ми розуміємо, що це станеться ось буквально з дня на день. Тому Русина в Зорі вже точно не буде, і з Славі він теж не допоможе. Тому ситуація в Зорі, звісно, критична, і ми не вірили, і не віримо й далі в те, що Зоря зможе пройти Славію, тим більше з тим футболом, який демонструє зараз Зоря, тобто в трьох останніх матчах вони не можуть виграти, програли Славії 2-0, при тому, що могли програти лише 1-0, якби не прикра помилка в кінці гри, що моментів у Славії було багато. Зоря виявляється повним андердогом в цьому протистоянні. І зараз коефіцієнт на Зорю, ось на Фавбет дають 7,3, на прохід Зорі 7,15. На Славію взагалі не дають ніякого коефіцієнта на прохід, нема сенсу. Якщо ви вірите в Зорю, якщо ви вірите в камбек в 3-0, можливо, в серію пенальті, там Зоря виграв два м'ячі, ви можете зробити свій прогноз за посиланням в описі і закріпленому коментарі, і отримаєте бонус до 10 тисяч гривень. Але, чесно кажучи, я в Зорю не вірю, і якщо коротко закрити це питання, да, Зоря може зіграти в нічию, може десь на морально-вольових, в принципі, видати свій найкращий матч за рахунок емоцій, за рахунок того, що Славія буде грати, скоріш за все, по рахунку, хоча й буде намагатися все-таки збільшити перевагу і в матчі відповіді, ми це розуміємо. Але мій прогноз: Зорі ми не дорахуємося в Лізі Європи і побачимо їх уже в груповому етапі Ліги конференцій. Свої прогнози на рахунок Зорі прямо зараз напишіть. Далі, звісно, переходимо до тих команд, де шанси ще є, де шанси вони прям відчуваються, і ми очікуємо від наших команд дійсно звитяги. Давайте розпочинати з Дніпра-1, де команда, як і ось Зоря, залишилась без тренера.
І Дніпро-1 ще не знайшли тренера. Іспанець не приїхав. Я думаю, ви бачили інформацію, що все-таки Гонсало Гарсія відмовився підписувати контракт з Дніпром-1. Переговори з іспанцем перебували на фінальній стадії, але в останній момент зірвалися. Гарсія реально оцінив ситуацію в Україні і вирішив не ризикувати. Дніпро-1 продовжить пошуки нового керманича, орієнтуючись виключно на іноземців. Наразі виконувачем обов'язки тренера залишається Валерій Городов, друзі. І як ви бачите, от після відставки Кучера дуже складно знайти. Все-таки хочуть легіонера брати, ну, іноземця в головні тренери, але тут головне питання, де буде Дніпро-1. Якщо Дніпро-1 проходить Спартак Трнаву, це Ліга конференцій, груповий етап, і вони будуть грати в Ужгороді 100%. Якщо ми не проходимо Спартак Трнаву, Дніпро-1 повертається в Дніпро, місто Дніпро. І туди вже буде складніше і футболістів, і легіонерів запрошувати, і втримувати навіть тих, хто є. Особливо маю на увазі Бланко. Ну і, звісно, іноземного фахівця. Тому я думаю, що Городов, звісно, і поведе команду далі на цей матч відповіді, скоріш за все. І далі вже буде видно, де буде команда, і потім будуть приймати рішення щодо визначення того, хто буде головним тренером. Тому що кандидатур от з українських тренерів, друзі, напишіть ваше враження, хто може прямо зараз бути головним тренером, якщо брати вільних. Ми не беремо там умовно Скрипника, який зараз на контракті в Ворсклі. Навряд чи вони зможуть його переманити прямо в Дніпро-1, хоча все можливо, я думаю, домовитись можна. От, але навряд чи. От, з вільних тренерів, хто, по-вашому, може очолити прямо зараз, напишіть свої варіанти в коментарях. Якщо говорити вже безпосередньо про матч, давайте ще одну тему затронемо. Уже колишній тренер Олександр Кучер, до речі, може повернутися вже відразу в УПЛ. Була інформація, що Олег Дулу буде головним тренером ЛНЗ Черкаси, але сьогодні з'явилася інформація, що вже найближчим часом колишній наставник СК Дніпро-1 знову повернеться до роботи. І це буде не Металіст, а ЛНЗ Черкаси. Розглядають як головного тренера цієї команди, головний тренер, який з досвідом уже роботи в єврокубковій команді, хоча в Кучера все одно досвіду небагато, звісно. В будь-якому випадку пишіть, як ви ставитесь до такого переходу Олександра Кучера в стан ЛНЗ. Буде цікаво подивитись, що він зможе з цією досвідченою командою зробити. Дійсно, це буде дуже інтригуюче. Якщо переходити до шансів Дніпра-1, давайте подивимося, як Спартак Трнава зіграла свій останній матч, тому що Дніпро-1, як і Динамо Київ, перенесли свої матчі УПЛ, вони відпочивали і залишилися в Словаччині і в Румунії, відповідно. Але потім Динамо, звісно, полетить в Туреччину. Так от, Спартак Трнава зіграли з рахунком 0-0. Вони не виграли свій матч, як ви бачите. Робиться серйозна ставка все-таки на Єврокубки, і Спартак Трнава це розуміє, Дніпро-1 це розуміє. І, звісно, у Спартака зараз бачите такі от результати: дві нічиї з Дніпром-1 і в чемпіонаті. Треба зараз показати максимум. Хто є фаворитом, давайте дивитися зараз по коефіцієнтах. Після першого матчу, незважаючи на те, що ми грали в дев'ятьох, все-таки змогли зіграти з рахунком 1-1. І на цей матч відповідь Ми не в статусі фаворита виходимо. Умовно домашній матч. Він буде грати в Словаччині, на батьківщині команди «Спартак Трнави», просто в іншому місці, в Кошице, а не в Трнаві. І саме тому Дніпро-1 тут теж не фаворит. Там в Словаччину, я думаю, що прийдуть підтримати, звісно, що вболівальники і «Спартака», і інші словаки, які будуть підтримати свою команду, звісно, з своєї країни. Тому на Дніпро-1 3,1 коефіцієнт, на «Спартак» 2,43, але теж, ну, рівне протистояння, я думаю, що буде. І на прохід «Спартака» коефіцієнт більший. Тобто менший, тобто шансів у «Спартака» пройти більше. Наш Дніпро-1, на нас 2,1 дають, на «Спартак» 1,7. Хоча перед матчем фаворитом був саме СК Дніпро-1 на прохід далі. І ця команда коштує, скільки ми там дивилися, 7 мільйонів. Тобто ми розуміємо, що Дніпро-1 зараз в безвихідній ситуації. Їм або пан, або пропав. Їм треба зараз перемагати, неважливо, городом, не городом. Зараз ця команда повинна показати свій максимум і ту гру, яку вони демонстрували там в минулому сезоні в своїх найкращих матчах, да, в своїх найкращих матчах саме в УПЛ. Ну і в Єврокубках були непогані матчі відрізками в Дніпра-1, тому зараз треба зосередитися саме на результаті. Просто видати результат неважливо, нема тренера. Я вважаю, що без тренера треба проходити «Спартак Трнаву». Команда хороша, якісна там, але Дніпро-1 банально кваліфікованіше виглядає. І, звісно, важливо, чи буде там Бланко грати, чи будуть готові там Гуцуляк, Рубчинський, і всі лідери. Я надію, що буде без травм і всі вийдуть і покажуть максимум. Тому мій прогноз на те, що СК Дніпро-1 все-таки пройде «Спартак Трнаву» і потрапить в Лігу конференцій. В груповий етап, я думаю, мінімально ми переграємо. Можливо, це буде в додатковому часі зроблено, але 2-1 ставлю на нашу команду. Все-таки на характері повинні виграти, тому що по-інакшому, я думаю, вболівальники не зрозуміють. Якщо «Спартак Трнаву» не проходити, ну тоді наш чемпіонат дійсно буде падати все нижче і нижче, і ми залишимося там дві команди в групових етапах Єврокубках. Ну, це буде взагалі дуже несолідно. Тому бажаємо, звісно, тільки перемоги Дніпро-1. Друзі, пишіть свої прогнози саме на цей матч. Мій прогноз – прохід Дніпра-1. Ну і останній наш учасник – це київське «Динамо», яке програло прикро, але програло з рахунком 3-2 тоді в першому матчі. Могли зіграти дійсно і в нічю, могли і виграти. В принципі, результат міг би бути зовсім різний. Але виходимо з того, що є. Виходимо з програшем і з тим, що ми не в статусі фаворита, по-перше, і так були до першого матчу, після першого матчу, тим більше вже. От. Ну і плюс гра на виїзді, вболівальники в Бешикташа просто шалені, дуже складна атмосфера буде, звісно, будуть тиснути на нас, і самі футболісти будуть агресувати на киян, на наших футболістів, от, і вболівальники будуть кричати.
Плюс Динамо офіційно підтвердили травму Андрія Ярмоленка, який пропустить точно матч. У нього діагностували часткове пошкодження внутрішньої бічної зв'язки коліна. І термін відновлення поки невідомий, тому він точно пропустить. Але натомість Владислав Кабаєв та Олександр Андрієвський, які теж не потрапляли в заявку на перший матч, вже готові допомогти команді. Таке собі, звісно, підсилення з огляду на гру Влада Кабаєва, але Андрієвський – це футболіст з хорошим першим пасом, футболіст з дальнім ударом, тобто от такі якісь нестандартні дії від Андрієвського, ну це підсилення. Андрієвський – це підсилення, звісно, під резерв, можливо, з основи вийти. Ну, я, скоріше за все, думаю, що з запасу вийде, десь підсилить, якщо це буде потрібно, тому що Бешикташ дуже складний колектив, хоча Динамо показали, що з ними грати можна. Давайте дивитися, які у нас шанси. Ну, БК вважають, що шанси в нас мізерні на перемогу київського Динамо в основний час, а нам треба тільки перемога, якщо проходити. Тобто, якщо ви вірите навіть в додатковий час, то ви вірите, що Динамо виграє. А це коефіцієнт 6,7, дуже високий, друзі. Шансів у нас мало, ми андердоги максимальні. На Бешикташ 1,5 і на нічию 4,6. Друзі, пишіть, які у вас прогнози на прохід київського Динамо. 9,25. 9,25. Це заомрійні якісь фантастичні цифри. Подвійний шанс 2,75 на голи. Давайте дивитись київське Динамо. На голи. Я думаю, що і в цьому матчі теж буде багато забитих м'ячів, мені так чомусь здається. На те, що 1,5 заб'є Бешикташ 1,53 коефіцієнт. На 1,5 голи київського Динамо 4,2. На тотал більше двох 12,5. Тобто ми розуміємо статус-кво, ми розуміємо, що київське Динамо не фаворит, і я це підтримую. Тобто мій прогноз на те, що київське Динамо в цьому сезоні залишиться без Єврокубків взагалі, друзі. І це за останні роки, звісно, буде шоком для вболівальників київського Динамо, тому що такого дуже давно не було. Як мінімум після 2010-го київське Динамо, там після 2008-го точно кожного сезону потрапляли в якісь єврокубки, в якісь групові етапи. Тому, друзі, це буде потрясіння для всіх, для Суркіса з точки зору фінансів, хто б що там що не казав, але навіть з Ліги конференцій можна якісь мільйони отримати. Як не як, це краще, ніж нічого. І зараз Динамо Київ загнали себе в ситуацію, з якої вийти дуже складно. Їм потрапив реально дуже сильний суперник, якого пройти, тим більше, на виїзді дуже складно буде. І втрата Андрія Ярмоленка, хто б там що не казав, це класний футболіст, який може вирішити долю епізоду. На жаль, він цього не робив в тих матчах, в яких на нього надіялися. Але, тим не менше, він давав цю різницю, як лідер працював на футбольному полі. Тому буде дуже складно київському «Динамо». Не виключено, що ми можемо нав'язати, ми можемо мінімально навіть перемогти. Але, чесно кажучи, ну, з огляду на те, як київське «Динамо» грає в захисті, з огляду на ті результати, які «Динамо» показує, ну і з огляду на склад Бешикташа, хто б там що не говорив, зіграна, не зіграна команда, але вона більш класна.
Чесно, от таке враження вони справили, хоча і грати з ними можна. Но фактор домашнього стадіону, фактор того, що вони виграють в один м'яч, класність і топовість футболістів Бешикташа, вона зіграє свою роль, як на мене. Тому мій прогноз на всі ці три матчі: Зоря в Лізі конференцій, Дніпро-1 в груповому етапі Ліги конференцій з Зорею, Київське Динамо в УПЛ. І все. Ну і в Кубку України. І того у нас залишилося, ну, по моєму прогнозу, три команди: Шахтар, Зоря і Дніпро-1. Ось так от дуже, можливо, нелогічно, що київське Динамо я списую, але от так ситуація склалася. В них дійсно дуже серйозний суперник. Це, можливо, якось дуже складно усвідомити, але треба дивитись реальності в очі. Якщо київське Динамо пройде Бешикташ, для мене це буде шоком і дійсно я буду дуже радий. Я буду в огляді, ми про це поговоримо, як закінчиться матч. І так само, якщо зробить сенсацію Зоря, ну це взагалі буде неймовірно. Тому і я назвав це відео «Зробити неможливе», друзі. Зробити неможливе – це київське Динамо проходить далі, це Дніпро-1, яке оживає і знищує свого суперника, і це Зоря, яка неймовірно зараз робить камбек і виходить в груповий етап Ліги конференцій. Оце я називаю неможливим, друзі. Тому пишіть, як ви вважаєте, чи буде щось неможливе? Яке для вас неможливе саме в цих трьох матчах? Що для вас неможливе взагалі, якщо брати саме конкретно наші три команди? Тому матчі відповіді для нас будуть дуже важкими, і вони більш-менш передбачувані, друзі. Ваші прогнози буду радий бачити під цим відосом. Ну і обов'язково зараз прожміть лайк. Також ще одну інформацію хотілося б сказати по трансферу київського Динамо. Уже з'явилася інфа, що Денис Гармаш, який не грає, як ви бачите, в Динамо, взагалі навіть заміни не виходить, не потрапляє в заявку. От, але він числиться в команді, отримує зарплатню. І от зараз з'явилася інфа, що Денис Гармаш близький до переходу в Осієк, хорватський, друзі, який у поточному чемпіонаті Хорватії посідає друге місце після 5 турів. Досягнули домовленості про перехід 33-річного Гармаша, і вже сьогодні, 29 серпня, Гармаш повинен пройти медогляд перед підписанням контракту, і разом із Денисом така ж процедура очікує на ще кількох потенційних новачків Осієка. Ну, така інфа. Я думаю, для Гармаша це хороше буде закінчення кар'єри в Європі, спробувати себе. Він уже грав в Турції, зараз в Хорватії спробує. В Динамо, ну все вже. Історія, я думаю, закрита була давно. Навіщо це було тягнути, не знаю, навіщо з ним там якось продовжували контракти. Треба було просто відпустити. Продавати, бачите, ніхто гроші за нього не хоче давати. Якою домовленістю вони там зійшли, це буде оренда чи повноцінний трансфер. Подивимося. Надіюсь, що це буде повноцінний трансфер і історія з Динамо в нього буде закрита. Як колись там було Валієва, Мілевського і в інших футболістів. Тому бажаємо йому тільки успіху на закаті своєї кар'єри, йому вже як-не-як 33 роки. Ну і на цьому, я думаю, будемо завершити це відео. В будь-якому випадку ми бажаємо успіху нашим всім командам.
Бажаємо успіху Дніпру-1 і київському Динамо, тому що від Зорі ми вже не чекаємо дива, але якщо воно буде, ми будемо в шоці. Тому, звісно, чекаємо тільки перемоги. В таблицю коефіцієнтів більше балів. Ну і ще один анонс. Не було огляду на п'ятий тур, друзі, не зміг я його записати. І так само, скоріш за все, не буде огляду на шостий тур. Але анонс буде виходити. Анонс на шостий тур чекайте, на каналі він буде з дня на день. В будь-якому випадку огляди повернуться вже після матчів збірної України, і стріми, і відео по збірній теж будуть виходити вчасно. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в Телеграм для того, щоб не пропускати новини нашого каналу і новини взагалі українського і європейського футболу. Всім до нових зустрічей.